Перед Новим роком воно сіялось. Так, ось це ось ділянка, це у нас аутела. Ось все. Отакі насіння. Так, оця діляночка у нас це лаурела. Тоже така крупненька була редиска. От. Ну, а це селеста. Оця діляночка, це вже посіяли ми селесту. Семена це ми не рекламуємо, не думайте. Просто що експеримент. Теплиця буде з трьох е, видів насіння. Ну, всі і так їх знають, це, це насіння, так що. Так, пересів редиски. Перша у нас померзла. Ну, будемо сіяти. Дай Бог, щоб вона виросла, щоб погодні умови їй допомагали. О, це крупно. Бо то я селесту сіяв, то мельча була. Це фракція. Дивіться, яка ось. Це капітальна. Це у нас ось все. Така редисочка. Так, ну, пробуємо. Зараз. Так, ось все, почало трошки залипати. То ми оцей чистілку зараз піднімаємо. І вона в нас працює. Та як чистілка ось раз. Фіксуємо її. І все. І у нас вже, дивіться, колесо ось йде і сразу счищає. О. Бачите? Все, тепер сіємо далі. Так, ставимо далі акумулятор. Раз. І поїхали далі. Так, акумулятор є. І їдемо далі. І тепер мені буде видно, як насіння кидає, падає. Все буде чітко. Так, ось посіяли оцю, оцей рядок ось. Трошки отак підрівняли. Ще каточком проїдемо. Ось редисочку, ось цю половину цього посіяли. Зараз трошки підзарядимо акумулятор. Хвилин п'ятнадцять і будемо далі сіяти. Це ми пересіваємо редиску. Чого, бо першу посіяли, бачите, тут здорова теплиця, тут буде хорошо вона рости. А в тунельчику вона у нас померзла та перша. Все. Даже якщо я й топчусь, бачите, сліди ось остаються. Але воно потім виравнюється, ще каточком проходиться. І виходить красота. От. Ось каточок стоїть.
І буде редисочка. Десь у березні вона вже буде. Ще я вам покажу десь, десь до десятого січня всходи. Числа п'ятнадцятого січня будуть всходи моркви хлопцям, що сіяв в Тернополі. От. Зараз сівалки робимо. До трактора сівалки. Пленкоукладчики налажуємо виробництво. І розсадопосадочні машини. Тоже кому цікаво, дзвоніть. А всходи, я ж кажу, я вам скоро покажу. Так, засипаємо це все посіяли. Тепер селестой зараз. Ще будемо досівати цю грядочку. Якраз воно і покаже, яка краща редиска. Так. Селеста мельча. Селеста набагато мілкіша, чим ця була. Оце, я думаю, тут з голови хватить на цю грядку. Так. Сіємо селесту. Ось, бачите, тут прикаткували. Ну, трошки сліди видно, ну так це не страшно. От. От так получилось. А тут і не будемо каткувати, бо тут земля дуже була суха. Тут сіялось прямо шикарно. Тут була трошки, ну, грязь була. То так трошки довше сіялось і закаткували. А ця ось половинка, бачите, як? Отак. Так що польється і буде рости. Досіяли цю тепличку. От. Температура теплиці десь шістнадцять градусів зараз. Це для редиски взагалі ідеальна температура. Е, Зараз і що полить, і не потрібно навіть агроволокном накривати. Бо агроволокно це ж воно затінять буде. Мало сонця. Ну, зійде, зійде, тоді можна буде там азота чуть-чуть дати. Можна з карбамідом трошки підпалив, посипати там небагато. Сьогодні у нас грудень, яке у нас двадцять четверте грудня. О, це Хмельницька область. Це в Хмельницькій області ми оце сіємо редиску. Ну, я думаю, що погода прям співає для редиски.
Кажи, яке село?
А?
Село Гордівське.
Да, село Гвардійське. Оце ми посіяли в грудні редисочку.
Ну, тепер треба ждати всходи. Всходи ми вам покажемо. Це десь, щоб воно хорошо взійшло, це десь п'яте, сьоме, навіть, мабуть, десятого січня ми покажемо всходи. Приїдемо, поснімаємо. Головне, щоб воно все взійшло добре. Ну і погода сопутствувала. Бо погода це немало ролі грає в любой, ну, в любому вирощуванні любих культур. Ну, температура сьогодні на вулиці у нас десь шість градусів, а в теплиці ось шістнадцять. Так що погода сопутствує пока. А вообще в лютому, если ми от на Херсонщині сіяли на початку лютого всегда, то ну, в кінці січня, на початку лютого теж буде класно окна впіймати ці лютневі. І можна сіяти. Ця, допустим, редиска буде десь у березні, а ця лютнева, ну, вона на квітень буде. Трошки пізніше, але сезон у неї, як то кажеться, всю весну люди їдять редиску. Ну, дай Бог, щоб виросло все нормально. Так, сходи покажемо після Нового року. Ось показую, як взійшла редиска. Ту, що ми сіяли перед Новим роком. Сьогодні вже яке дев'яте лютого. Ну, не хватило їй сонця. І дуже холодно було, що вона дуже довго сиділа. Ось о, центральна, оця, цей, що по центру, бачите, зійшов гарно, але ще навіть є поключена під верхом. Края, де, ось бачите, як тільки починає вилазити селеста. Края холодно, не попадало сонце. І дуже холодно від краю. Бачите, як центральна. Ось взійшла. Отакі ось всходи. Ну і то є. Є ще, що вилазить. Даже вся не взійшла, мені кажеться, вона підмерзла. Підмерзла і добре підмерзла. Що вона двадцять з чимось градусів мороза пережила. Ну, так, ось. Дивіться, ось. п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів. Тут трошки більше, може сантиметрів шість. Ось о, так же само п'ять, шість, чотири. Отак вона ось взійшла, бачите? Не годиться її сіять перед Новим роком. Потрібно сіяти тільки в лютому. Десь в кінці лютого, це якщо взяти центральні регіони України, західні. На півдні, да, на півдні можна сіяти її вже спокійно. От. І в такій теплиці, ну, не хватило сонця. Що є?
Що є. Тепер її треба підживити зараз, полить, і вона піде. Ось оця ця редисочка, дивіться. Дивіться, тільки ось вилазить. Тільки лізе ось. Ця ось вона тільки вилазить. Бачите, отут зараз пориємось і знайдемо прокільчину. О. Ага, вона даже ось не прокільчилась. Вона не прокільчилась даже. Або семена такі попались з слабою енергією. Но більше всього, більше всього, що не хватило просто і тепла, і сонця. Ну, а отак посіяна, ось, бачите. От. Не вся взійшла, не вся. Дуже, дуже холодно. Дуже ми її посіяли в холод. Ця ось сторона вообще не взійшла практично, вимерзла, навірно. Бачите як. І тоді ми сіяли у Львівській області у дядьки Петра. Теж вона не взійшла, бо замерзла. Змерзла. Ось бачите, дощ іде, пасмурно, не хватає їй сонця, цієї редисочки. Якби було в січні хоча б, ну, днів десять сонячних, вона б уже була, зійшла б гарно і все було б добре. А так, бачите, ну, взагалом я ось орився, то посіяна вона чітко, на п'ять сантиметрів, але ж ніяк не взійде ще вся редиска. Будемо ще сіяти, будемо показувати. Ну, такий посів. Ну, я рахую, перед Новим роком воно сіялось. Пережила вона двадцять з чимось градусів мороза, е, малий світовий день. Ну, я рахую, отак, отак вона. Будемо дивитися. Скоро зніму сходи моркви. Морква теж вся накільчена, але не всходи. Морква довше за редиску всходи. Ну, будемо чекати. Кому потрібна сівалка, дзвоніть, замовляйте, вишлем новою почтою.